Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати картоплю з грибами в сметанному соусі. Нам знадобиться п'ятсот п'ятдесят грамів відвареної картоплі, триста п'ятдесят грамів грибів, дві цибулини, п'ять-шість столових ложок сметани, жирність неважлива, одна столова ложка соєвого соусу, сіль за смаком десь приблизно пів чайної ложки та один-два зубчики часнику. Спочатку наріжу відварену картоплю. Ось такими шматочками нарізала картоплю. Головне, щоб картопля повністю охолола та не була переварена, щоб гарно тримала форму. На гарно розігріту сковорідку наливаю дві столові ложки олії і викладаю картоплю. Буду обсмажувати до гарного золотистого кольору. Тим часом, поки у мене обсмажується картопля, наріжу гриби ось такими досить крупними шматочками. Цибулю нарізаю півкільцями. Друзі, ось так я підсмажила картоплю і поки що її залишаю. На розігріту сковорідку викладаю гриби і смажу до випаровування вологи. Ось так в мене підсмажились гриби. Тепер додаю нарізану цибулю та вичавлений або нарізаний часничок. І також додаю одну столову ложку соєвого соусу і обсмажую до м'якості цибулі. Тепер до обсмажених грибів додаю картоплю, яку ми попередньо теж посмажили, додаю сіль та вливаю сметану. Можна ще за бажанням додати зелень. І буду тушкувати п'ять-сім хвилин. Друзі, ось така смачна страва в нас вийшла. Залишайтеся з каналом Українська хата, готуйте разом зі мною.